Добрий день! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студіо. У сьогоднішній «Українській панорамі» представляємо вам цікаві сюжети. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Бажаємо вам гарного прийому передачі. 13 травня у Белграді за організацією Посольства України у Сербії і Посольства Великобританії був організований спільний перегляд фіналу Євробачення 2023. Цей захід відкрила посол Великобританії у Сербії Шан Маклеод і посол України у Республіці Сербія Володимир Толкач.
Ladies and gentlemen, thank you for being here this evening to help us in the British Embassy support our Ukrainian friends this evening.
Пані та панове, дякуємо вам за те, що ви з нами сьогодні ввечері, щоб допомогти нашим українським друзям разом із британським посольством.
Russia's brutal invasion and war has prevented Ukraine, which won a superb victory in the 2022 Eurovision Song Contest, from hosting Eurovision at home this year.
Жорстокі вторгнення Росії та війна завадили Україні, яка є суперпереможцем на пісенному конкурсі Євробачення 2022 року, прийняти Євробачення цього року вдома.
That is why the city of Liverpool, home of the Beatles,
Ось тому місто Ліверпуль, батьківщина Бітлзів і BBC, запропонувало стати співорганізатором Євробачення.
and the BBC offered to co-host Eurovision, and that's why the British Embassy is here this evening co-hosting with the Embassy of Ukraine.
І ось тому посольство Великобританії приймає тут спільно з посольством України.
Eurovision is a celebration of music, culture and diversity, bringing people together even in difficult times.
Євробачення – це свято музики, культури та різноманітності, яке об'єднує людей навіть у важкі часи.
This year's theme, even as we keep in mind 14 months of suffering and destruction in Ukraine, is united by music.
Цьогорічна тема, хоча ми говоримо про 14 місяців страждань в Україні, є об'єднані музикою.
Насправді це в чомусь унікальний захід, оскільки в першу чергу він показує підтримку, яку має Україна зараз від інших країн. Ви знаєте, що талантом наших хлопців з Калуш оркестра ми виграли Євробачення минулого року. Але всі також знають трагічні події в нашій країні, агресію Російської Федерації проти нашої країни, коли ми не в змозі провести це в Києві як переможці. І тому наші друзі, наші союзники підтримали нас і проводять сьогодні цей захід у Ліверпулі. Ось чому тут, в Белграді, ми спільно з нашими колегами з Великої Британії організували цей захід. Це, мабуть, перше, що можна сказати. Друге, на жаль, захід проходить в ситуації, коли Сербія оплакує своїх загиблих дітей після трагедії в школі. І ми також співчуваємо всьому сербському народу, бо дуже добре розуміємо, що значить втрачати дітей. Ви знаєте, що на сьогоднішній день за рік загинуло, лише загинуло понад 400 дітей в Україні. Тому ми добре розуміємо, це біль, наш біль. Отже, такі в нас подвійні виникають смуток і з одного боку, з другого боку життя триває, і Євробачення не зупинити, і воно буде, і воно триває. Тому сьогодні ми тут, ми пам'ятаємо про все, і про смуток, і про те, що все-таки життя має перемогти, як і перемогти життя в Україні. Ми спільно з Великою Британією організовуємо тут гуманітарний благодійний ярмарок, на якому ми виставляємо наші національні речі. Посольство Великобританії також виставляє ті речі, які в них є. І ми хотіли б сьогодні весь прибуток, який буде від благодійного ярмарку, поділити на дві частини. Одна частина має піти сім'ям загиблих дітей в школі тут в Белграді, друга частина піде в гуманітарний фонд дітям України. Адже всі ми живемо в одному світі, в одному континенті, і ми повинні бути спільні і в радості, і в горі. А головне, ми повинні бути єдиними перед будь-якою загрозою. Тому от таке рішення ми прийняли разом з нашими британськими колегами, за що їм дякуємо.
A moment of silence.
Через трагедію, яка сталася у школі Владислав Рібнікар і общині Младеновац, цей захід був гуманітарного характеру. На початку із хвилиною мовчання. Під час заходу відбувся і аукціон, на якому були особисті речі і сувеніри переможців минулорічного Євробачення «Калуш Оркестр».
На це дякую всім за підтримку. Слава Україні! Героям слава!
А зібрані кошти пішли у окремий фонд, якого розпочав УНІЦЕФ із ціллю термінової підтримки жертвам нападу у основній школі Владислав Рібникар у Белграді. Посол України у Сербії Володимир Толкач подарував послу Великобританії українську хустку, яка була для неї приємним подарунком. Посол України з приємністю сказав, що він проводжав і побажав гарного успіху сербському учаснику Євробачення Луку Блеку.
У заході брали участь представники Посольства України у Сербії, члени Української національної ради і інші. Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. З нагоди Дня української вишивки ми побували у духовному центрі Святої Йосафати, де зустрілися із сестрами-служебницями, які поширюють українську вишивку на цих просторах.
Щорічно у всіх куточках світу, де проживають українці, у третій четвер травня відзначаємо Всесвітній день вишиванки. Напередодні свята ми відвідали духовний центр Пресвятої Йосафати у Руському Керестуру, де проводять різноманітні майстерні і проекти, на яких можна вивчити техніку вишивки бісером.
Вишивка бісером в Україні давно відома, і мій стрій, народний якби одяг, також камизелька вишита, якби ми кажемо, горсат, вишитий бісером. І до нього також йде запаска, вишита бісером, такий фартушок. І це передається з покоління в покоління. Але тому що за час комунізму, скажімо, того було дуже багато знищено. Наприклад, моя родина була вивезена в Сибір, і залишилося дуже мало того, то мама мені вишивала. І я бачила, як це вишивається бісером. І тому для мене, хоч я якось так не вишивала бісером, більше нитками, але для мене це було знайоме. Я це бачила, як це робиться від маленької, скажу так. І я як тут прийшла, я бачила, що жінки вміють хрестиком вишивати. Отже, думаю, бісером також буде легко. І я хотіла, ну, можливо, таке усвідомлення того, які є правдиві цінності для одного народу, те, що об'єднує родину і також і народ. І тому я, як побачила вишивку, таку заготовку для вишивки бісером, я подумала, що це може бути пасхальний рушничок, бо на ньому об'єднано віра, культура, традиція і мова також. І хочу сказати, що цю вишивку навіть тепер бісером, це не тільки я. Я, ну, ніби вже тут, у центрі, все допомагаю, ці замовлення мені жінки допомагають робити, але також мої сестри допомагають мені, тому що в Україні ці замовлення я зроблю через інтернет, але посилку забирають з пошти сестри, потім виплатити це треба і все. Тому я не є сама, це насправді вже ціла система, як вони сюди приходять, ці вишивки.
Сестра служебниця Августина Ілюк започаткувала і провела прекрасний проект «Нитка любові в родині».
Проект, з яким ми розпочали, це справді було таке і на славу Божу, і на користь людям. Як говорила наша блаженна Йосафата, слава Богу, честь Марії, а нам мир. І справді, поки людина вишиває, у серці такий народжується мир, такий спокій. І, Ево, я хочу сказати, що скоро кожна жінка розказує про це, що як заспокоює її вишивання, яку радість приносить в серце. Насправді, коли залежить, вишиваємо ми не тільки такі релігійні речі, ікони чи там рушнички великодні, і картини вишиваємо. Це дуже багато чого можна робити з бісеру. Значить, я вже одного разу показувала квіти, як можна робити, значить, браслети, різні прикраси для жінок. Також можна і для чоловіків карватки вишивати, і сорочки також. Так що це є великий вибір. Ну, і хочу сказати, що у цім проєкті взяли участь 15 родин. Брали участь так, що, ну, по можливості, щоб кожен член родини вишив бодай 10 перлин або замінив когось у його обов'язках, щоб коло одної вишивки об'єдналася ціла родина, і щоб це стало такою історією родини, вишитою на рушникові. Бо в нас в українському народі навіть так говорять, є і пісні: «Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела».
Вишиванка – це символ нашого народу, щасливої долі і родової пам'яті. Це наш оберіг. Вишиванки передаються з покоління в покоління, з роду в рід, бережуться як реліквії.
Вишивка людину супроводжує від народження до смерті. Скажімо, і крижми вишивають, як дитину до хресту несуть, сорочечку дитині вишивають, подушчину. А потім, коли вже підростають, знову більшу сорочку вишивають, а потім це передають в родині з покоління до покоління, рідні між собою, від старшого до молодшого, від рідних до двоюрідних, залежить, хто де вже яку потребу має. І хочу сказати, що, наприклад, від моєї мами у мене залишилося вишита простинь, і вона кожній дитині вишила таку простинь. І, скажімо, колись давно, як хтось виходив заміж, то такими вишитими простинями і подушками молодим застеляли ліжко. А потім, коли людина помирає, то їй катафалок тою простиню вистеляють. Є така символіка на вишивці, яка є ще з дохристиянських часів. І це в основному є Якби символи життя, миру, любові і радості, які переносяться як і один код на полотно. І тому це таке, що нас дуже, може, зміцнює і зміцнює нашу віру. І що от якщо я буду носити цю вишиванку, то в мене буде якась надприродна сила, а для нас, християн, це Бог, буде мене оберігати, скажімо.
Духовний центр Блаженної Йосафати велику увагу приділяє роботі з дітьми.
Центр Блаженної Йосафати є оснований на згадку, якби на честь нашої засновниці Блаженної Йосафати Гордашевської. І це було з нагоди ювілею, значить, її життя і смерті. І вона також дуже старалася про виховання молоді, дітей, молоді, дорослих також, і вчила їх ручних робіт, вчила основного, чого вони тоді не могли в державі отримати, скажімо, читати, писати, рахувати, і також з чого би могли вижити, робити ручні роботи і вести господарку. І тому цей центр також і для того створений. Скажімо, я дуже хочу, щоб діти навчилися на всякий випадок, скажімо, є різні ситуації життєві, коли людина, скажімо, може когось доглядати і не може йти на роботу, але вона може робити якісь ручні роботи, продавати і мати якийсь додатковий заробіток. І я хочу сказати, що я також дуже з тою надією хочу підготувати дітей до життя тут у центрі. Значить, ми вчимося і їсти готувати тут, і робити якісь різні випічку, щоб діти могли знайтися в житті колись. І це дуже важливо. Тому що тут до центру, я тепер продовжу, приносили жінки полотна, різні нитки. Я вирішила, що це треба помножувати це добро, це, що ми отримали, ділитися з тим далі. Це також є добро когось навчити чогось такого доброго і практичного. І я колись жила у Вербасі 2 роки, в мене там залишилися знайомі, скажімо, Оля Литвинчук, потім ще одна Оля, я забула її прізвище, вона також там працює в Карпатах. І я їм запропонувала, що я хочу також це поширювати далі, тому що є багато в мене того полотна і ниток. І кажу, купіть голки, бо не маю стільки багато. І ми так зустрілися. Ну, я не сподівалася, що прийде так багато дітей, ну, тому що і неможливо навчити так багато одночасно. То я попросила ще сестру одну до помочі, і ці жінки мені допомагали.
Ну, ми скільки можливо могли, то ми показали, як вишивати. І також були діти, котрі відразу схопили техніку, зрозуміли, а були діти, які ніяк не могли. Знаєте, тому що це, ну, кожна людина має свій дар, не можуть всі вишивати. Не можуть, може хтось може навчитися, але це йому не буде йти. От, і тому ми вже тоді на один спосіб сказали, щоб наступний раз, як будемо організовувати таку зустріч, щоб прийшли ті, хто зацікавлений і хто хоче, хто відчуває в собі бажання, що він хоче це робити. От, і плануємо наступні такі зустрічі, щоб вчилися вишивати також і нитками, і також і бісером.
З давніх часів у українців було традицією вишивати ікони. Цю традицію продовжують і в центрі Блаженної Йосафати.
Назагал дуже люблю ручні праці. Більшість я шию, церковні ризи для священників, для церкви. Дуже люблю то шити. І коли маю трошки часу, ну, тоді вишиваю ікони. Також дуже люблю вишивати ікони, тому що, ну, нема кращого, ні, як молитва, вишивання ікони, прославляти Бога, всіх святих, яких вишиваємо на іконах також. І тепер, як бачите, я маю в руках Водицьову Марію, яка є наша тут, на цих теренах. І вишиваючи цю ікону, також відчувається дуже-дуже такий близькість з Марією, близькість з Ісусом, вона тримає Ісусика на руках. І особливо, коли вже вона буде готова, <laughs> тоді ще буде більша радість. Ця традиція, вона в нас на Україні дуже поширена. Я також з України родом, із Західної України, з Ужгороду. І в нас також вишивали, і раніше, я пам'ятаю, бабця моя, мама вишивали ікони бісером. Але потім якось воно один час не було. Не робили ці вишиванки, а тепер зараз ніби, ну, як кажуть в народі, чи модно, чи як, не знаю, як вам сказати, але знову започали. Років, може, з 5-6, так багато є ікон. І що мені дуже приносить радість, то те, що я, коли приїжджаю додому, то бачу, що і молодь починає, хотять, бажають, мають бажання вишивати. Тому що в нас майже в кожній родині батьки, мама навчила дівчину свою, дитину, ні, вишивати. І тоді вже бісером не є аж так важко вишивати.
Учасники майстернь вишивання завжди підтримують всі починання і проекти, започаті в духовному центрі, діляться своїми успіхами і досягненнями.
Kada je došla sestra, koju sam inače poznavala jer je toj istoj mojoj najstarijoj ćerki predavala veronauk, i kad je započela sa ovim duhovnim centrom i taj projekat Nit ljubavi u porodici, ja sam se jako obradovala što ću moći nešto da radim što do sad nisam radila. Međutim, sećam se prvih dana, ja sam bila toliko nervozna i smatrala sam da ja to nikada neću naučiti, da je to strahovito teško, iako sam vezala i goblene i svašta nešto, meni je izgledalo strahovito komplikovano sve to. Ali sestra je veoma smirena i uvek sve okrene na šalu i nekako me ubedila da ću ja to umeti. Ja, evo, prošlo je 3 godine od tog projekta, imam izvezeno, mojoj deci sam izvezla tri salvete za košarice za Uskrs, da imaju svako, i sinu, i svako dete, svaki član obitelji je morao da odveze barem 4, 10 perli, to je bio minimum. Da, tako da praktički svako dete ima nešto što pripada svima nama i nose to u svoj budući život, šta će dalje raditi, poklanjati svojoj deci. Kada mi se unuka rodila, unuka je Tadeja, ja sam izvezla svetog apostola Tadeja i nisam naravno primetila da sam polovinu te ikone uradila na jednu stranu, a drugu <laughs> polovinu na drugu stranu. To je bio moj drugi rad. To je bilo za mene veliki posao. I mi smo to, kada se unučica krstila, to je bilo u toj krizmi, križmi, kako kažemo, upakovano i posvećeno. To je njoj, dar njoj od bake, jel? Ja sam htela to da promenim, naravno, ćerka nije dala, kaže kako je, neka je, nek tako i ostane, pošto je posvećeno, ali pored toga što sam počela, ja već sada imam možda i 10 tih salveta za Uskrs koje sam izvezla što prijateljima, što sam prodala. Imam i neke ikone koje sam već radila i ukrase za Božić, ali prosto danas ne mogu sebe da zamislim kako vezem običnim bodom pokrsnice, a tehniku punjenja nikad nisam ni naučila baš kako treba, nije najbolje.
I recimo, kod mene u kući nema puno tih, imam i stolnjaka izvezenih i sve, ali nekako nema upotrebnu vrednost, odnosno ne koristim ih u kući, prosto ih više čuvam kao neke drage uspomene.
Так, з допомогою цих працелюбних майстринь вишивка бісером поширилася на даних просторах, а в духовному центрі збираються в найближчий час організувати виставку цих прекрасних робіт рукоділля.
Українська вишивка хрестиком, червоними і чорними нитками, як говориться у пісні, але і різнокольоровими нитками до безмежної красоти відтінків. Такою є українська вишивка. 18 травня в Україні відзначають День вишиванки. Саме вишиванка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Здавна українська вишиванка служила як прикрасою, так і оберегом, а ще й своєрідним документом, за яким можна було визначити, з яких країв родом власник вишиванки. Цьогоріч, 18 травня, в Україні відзначають День вишиванки. А ми вишиванки вибрали у Бучачі, у містечку у західній частині України, звідки і багато переселенців ще колись виїхали у колишню Югославію. Відомий нам тут Бучацький краєзнавчий музей, куди часто завітають, коли побувають на екскурсіях, українці із Сербії, а за походженням із цих країв. Прекрасні світлини фотографині Тетяни Енгельберг, яка висвітлює скарбничку рідного краю, завжди варто подивитися. Важливо сказати, що пані Тетяна за освітою медсестра, а фотохудожниця за покликанням. Фотографією займається відносно недавно, трохи більше 3 років. Завжди любила історію і подорожувати, тому стара архітектура і давні звичаї, предмети побуту привертають її увагу. Мабуть, це вплив нашого міста, каже пані Тетяна, бо у Бучачі є багато архітектурних пам'яток. Є що сфотографувати навіть і під час прогулянки.
Для візерунків того краю характерна і легкість, в яких багато сонця і повітря. Тло вишивок зашивається частково. Орнаменти вишивок яскраві, чорно-червоні на світлому. У них більше червоного, ніж чорного, гама кольорів тепла. У Бучацькому краї мережки виконували натертими воском небіленими нитками. У вишивці Бучаччини мотиви подавали великим планом і чітко. Вишиванка гріє, оберігає, надихає, наповнює світ красою, гармонією і любов'ю. Михайло Рамач народився в 1951 році у Руському Керестурі. Закінчив середню школу та ліцей у Римі. Закінчив історію на факультеті філософії у Новому Саді. Був журналістом газет «Руське слово» та «Дневник», кореспондентом Радіо «Вільна Європа» та агенції «Укрінформ», головним і головним редактором щоденників «Наша борба», «Воєводина» та «Данас». До виходу на пенсію працював на радіотелебаченні Воєводини, де серед іншого був сценаристом телесеріалу про 90-ті роки ХХ століття. У 2013 році отримав нагороду «Славуй Хаджич» від РТВ за всю авторську роботу у галузі тележурналістики. Видав 7 книжок віршів русинською мовою. Разом із братом Янком переклав Біблію з елінської на русинську у 2019 році. Переклав близько 30 книжок поезії та прози на русинську мову та з русинської на сербську мову. У періодиці твори кількох десятків югославських і зарубіжних поетів, книги есеїв «Історія початку кінця» у 2002 році, «З боку мрій» 2003, 6 жовтня у 2008, «Поклик світлих поглядів» і «Дунай Рапсодія» у 2018 році. Вічна йому пам'ять. Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі. А дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs І на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. Бережіть себе. До побачення.